Я вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 26 грудня по всіх знаках зодіака. Для овнів випадає Паж Пентаклів. Ну, дивіться, Паж Пентаклів говорить нам про якусь творчі ідеї, про якусь ініціативу, яку ви будете проявляти, про хороші новини, про те, що ви зможете гарно себе проявляти в роботі, яка дуже вам подобається, яка вам не просто приносить фінансову, матеріальну стабільність, а приносить вам задоволення від того, що ви робите. Також можуть бути якісь пропозиції стосовно роботи нової, для когось нової, а в когось просто важливі події на роботі, якісь нові пропозиції, якісь нові проекти і тому подібне. В когось навіть може бути підвищення. День для вас досить такий перспективний, стабільний, допоможе реалізацію ваших планів та отримати якісь фінансові надходження. Це може бути премія, винагорода і тому подібне. Хтось може борг повернути, будь-які такі приємні якісь можуть бути події. Також ви отримаєте досить важливі новини, яких ви давно очікували, які допоможуть вам просуватися вперед. Тельці. У тельців королева кубків. Знаєте, емоції вас будуть переповнювати. Радість, щастя, задоволення, гарні новини, можливість допомагати іншим та отримати допомогу від тих людей, яких ви давно її очікували. Саме головне, не тримайте ні на кого образ і не дозволяйте нікому зіпсувати собі настрій. А все остальне вас обов'язково, все інше вас обов'язково вдасться. Близнюки. У близнюків п'ятірка кубків. Коли ж вже нарешті близнюкам випаде така гарна, емоційно позитивна карта? П'ятірка кубків говорить нам про поганий настрій, про те, що все не вдається так, як хотілося, про те, що ви втомилися, і що ви постійно думаєте про якісь минулі події, і все вам заважає просунутися вперед і досягнути тих цілей, до яких ви так прямуєте. Ви зациклилися на тому, що у вас щось не вдається. Ви зациклились на тому, що, можливо, на якійсь людині, яку ви вважаєте винуватою в якихось ваших проблемах і так далі. Перш за все, ви маєте роззятися себе в руки і розібратися в собі. І зрозуміти, що не варто тримати на інших образи, не варто постійно жити минулим, а варто жити майбутнім. І так як у нас зараз кінець року, ставимо нові цілі, нові плани собі, тому ви маєте розібратися в собі і просто йти вперед. Якщо ви хочете серйозних змін у своєму житті, то йдіть тільки вперед і не залишайтеся в минулих подіях. І особливо не тримайте ні на кого образи, тому що це вам спокою не дасть. Раки. У раків десятка кубків – це щаслива, позитивна карта, яка віщує вам гарні новини, гарні емоції, час, проведений із сім'єю, можливі подарунки, таке Моменти з сім'єю, можливо, підготовка до свята, можливо, хтось буде ялинку прикрашати і тому подібне. Просто якісь закупки, можливо, робити, а в когось просто приємний відпочинок, там просто кіно включите приємне і будете відпочивати всією сім'єю. День емоційно приємний, позитивний. Всі офіційні справи, які і плануються, вони пройдуть на всі 100. Леви. Для левів семірка мечів. Вам варто з обережністю, особливо до офіційних справ, до всього відноситись дуже обережно, щоб не стати жертвою якихось маніпуляцій, обманів та взагалі шахрайських дій. Особливо будьте уважні, що ви підписуєте і взагалі якою інформацією з ким ділитеся. Обережність зайвою ніколи не була, пам'ятайте. Діви. Для дів старший аркан Маг. Все в ваших руках для того, щоб поставлені цілі реалізувалися. Ви маєте можливості, енергії та ресурси. Якщо ви все вірно продумаєте, приймете вірне рішення, то все вдасться. Саме головне – перебороть свої страхи та будьте рішучими. І все вдасться. Ви знаєте, ви маєте багато знань, ви маєте досвід, ви маєте все для того, щоб реалізувати свої цілі. Тільки вас зупиняють ваші страхи, переживання, що щось не вдасться. Беріть себе в руки і йдіть вперед, і все вдасться. Терези. В Терезів вісімка кубків. Вісімка кубків говорить, що вас просто все задовбало. Ви хочете змін, ви хочете нових подій у вашому житті. І для того, щоб це все мати, для того, щоб це все отримати, ви маєте вирішити для себе, чого ви дійсно хочете, поставити перед собою нові цілі і до них активно прямувати. А на протязі дня не витрачайте зайвого, не робіть якісь такі поспішні покупки. Тому що, можливо, те, що ви шукали, ви отримаєте трошечки пізніше. Гарну можливість там, на якийсь подарунок купити і тому подібне. В цей день зайвого не витрачайте, не поспішайте, не робіть поспішних висновків. Також ця карта говорить про нашу таку надмірну емоційність. Якщо навчитесь себе контролювати, то зможете уникнути багатьох проблем. Скорпіони. Для скорпіонів п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це зацикленість на певних проблемах та певних невдачах, про невіру в те, що ви робите, та певних якихось невдач, якихось негативних новин, якихось негативних подій у вашому житті. Перш за все, ви маєте контролювати себе, контролювати емоції, взяти себе в руки і не розкисати. Вихід ви завжди знайдете. Саме головне, не зациклюйтесь на минулих проблемах та невдачах, тому що це буде заважати вам просуватися вперед. Все в ваших руках, ви зможете все реалізувати, якщо навчитесь контролювати себе. Це саме головне.
Такий складнуватий день, але з усім можна впоратись. Стрільці. У стрільців семірка жезлів. Активний такий день, день, в якому доведеться відстоювати себе, свою точку зору і тому подібне. Будь наполегливим, будь рішучим і не боятися йти, як то кажуть, у бій. День складнуватий, активний, але день, в якому ретельно потрібно обдумати кожен свій крок. Не робити якихось поспішних дій, поспішних висновків, щоб не наробити собі певних помилок. Козироги. У козирогів старший аркан світу. Досить гарна карта, яка допоможе вам реалізувати поставлені цілі та досягнути своєї мети. Досить такий гарний день, вдача на вашій стороні, перед вами відкриваються нові двері, нові можливості та нові перспективи. День для вас досить гарний та вдалий для того, щоб реалізувати все, що ви хочете. І можете отримати якісь важливі новини, яких давно очікували. Водолії. Для водоліїв старший аркан імператор. Для вас взагалі приємний день, це успішний у всіх сферах вашого життя. Ви з легкістю провернете всі справи, які запланували, навіть більше, чим хотілося. Ще в цьому вам допоможе чоловік. Це, можливо, ваш тато, ваш чоловік, ваш друг і тому подібне. День досить успішний, в якому ви зможете проявити себе у всій красі та матимете гарну змогу просунутись по кар'єрній сходинці. Навіть в когось такі можуть бути моменти. День перспективний, тому вперед, рибки. Рибки, рибки. Для рибок старший аркан сила. Будьте наполегливі, будьте рішучі, будьте сміливі і зможете вийти з складної ситуації досить-досить легко, без зусиль, без складних зусиль, без бою, скажімо так, а просто хитрістю в деякі моменти взяти. День у вас складнуватий, він може принести вам певні сюрпризи, може вам принести якісь і невдачі, але ви з ними з легкістю впораєтеся і навіть і не порахуєте, що якась була проблема, якась була невдача на протязі дня. Ви з легкістю досягнете поставленої цілі та будете задоволені собою та результатом. Всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. Гарного дня!